Привіт! Вітаю тебе у мене на каналі. Сьогоднішнє тренування у нас буде з акцентом на нашу поставу. Ми почнемо на килимку лежачи. Для цього тренування тобі може знадобитися хіба що подушка, щоб тобі було комфортніше. Розпочнемо. Лягаємо на спину. Почнемо впра... Почнемо вправи з тазового годинника. Тобто ми починаємо перекочувати наш таз, ніби направляти сідничні кісточки до підлоги. І тепер перекочувати наш таз на поперек. Тепер сідничні кісточки до підлоги і на поперек. Робимо таку наче качельку нашим тазом, а наша спина та наша голова адаптовуються. І ще два рази. Тут дихання довільне. І затримуємо наш таз десь по центрі, по центрі крижової кістки. Залишаємо його стабільним. Далі переходимо до відкриття е, стегон, так, щоб наш таз не рухався в сторони. На вдих відкриваємо стегно назовні, не дозволяємо тазу котитися, і на видих повертаємося. Вдих. І через Х видих. Вдих. Спрямовуємо вдих, наче в спину, в задні ребра. Видих. Вдих. І видих. Постарайтеся контролювати іншу ногу, яка тут залишається, так, щоб вона не розвалювалася в сторону. І робимо це повільно, кожен у своєму темпі дихання. Видихаємо і вдихаємо. Можна покласти собі під потилицю подушку, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт або те, що ваша шия спереду напружується, коли ви хочете відвести ногу в сторону. Тут повинен працювати глибоко ваш живіт, особливо на видиху. Вдих, видих. І ще один раз вдих та видих. Тепер ставимо наші руки на потилицю, в замочок, лікті направляємо більш вузько на ширині наших плечей, направляємо їх до стелі, голову віддаємо собі в руки. Криж і таз залишаємо в тій же ж самій позиції, не притискаємо весь поперек до підлоги, так, залишаємо його у позиції нейтралі. Тепер піднімаємо обидві ноги в позицію tabletop. І тепер З видихом з підлоги ми будемо припіднімати грудну клітку і одночасно випрямляти ногу в діагональ. Видих. На вдиху ми опускаємося вниз. На видих виштовхуємо ніби спиною килимок, килимок з-під себе. І на вдих повертаємося. Видих і вдих. Видих. Виштовхнули задніми ребрами килимок з-під себе. Видих. Тримаємо опору в криж, таз не підкручуємо так, до себе. Видих і вдих. Якщо вам складно, можете ногу підіймати вище до стелі, так, більш рівно, просто випрямляти в коліні, коли ви підіймаєтеся. Видих, вдих. Постарайтеся головою не тягнути себе догори, дати навпаки, якби потилицею опиратися собі в руку. Так? Я забрала руку спеціально, щоб ви могли побачити, що в нас тут передня стінка шиї намагається бути більш розслабленою. І ще два рази. Видих. Чудово. Опускаємо по черзі ноги і лягаємо на бік. Тепер ставимо собі подушку під, під голову, під сторону, якщо вона нам необхідна. Ноги згинаємо в колінах. Обидві руки випрямляємо перед собою. Так? Якщо ми без подушки, можемо нижню руку поставити собі під голову. Постарайтеся, щоб ваші стопи, таз, грудна клітка і голова були в одній лінії. І тепер, зараз, на вдих, ми відкриваємося, як книжечка, за рукою котиться наша голова, грудна клітка. На вдих. І з видихом повертаємося вперед. Постарайтеся слухати свою руку. Тобто у нас рука наче запускає рух, розкривається і тут витягнутися за долонею. Не потрібно йти аж назад для класти цю руку на підлогу. І на видиху ми повертаємося. Вдих. Постарайтеся зафіксувати ваш таз нерухомим, так, не відпускайте його, щоб він котився за грудною кліткою. У нас грудна клітка та рука рухаються окремо від тазу. І на видих ми повертаємося. Ми запускаємо рух від руки, рука, голова, грудна клітка. І тепер рука повертається, впливає на нашу грудну клітку та на голову ми закрилися. І ще два рази на цю сторону, на вдих відкриваємося. І видих, повертаємося. І ще один раз.
І видих, закриваємося. Тепер змінимо сторону, переходимо на інший бік. Так само кладемо собі під голову або руку, або кладемо під голову подушку, як вам зручно. Тепер подивилися стопи, таз, грудна клітка, голова в одній лінії. І починаєте рухатися за рукою. Рука наче тягне за собою грудну клітку, голову, і ви тут витягнулися за пальчиками та залишили нерухомим, грудна клітка покотилася. Видих, рука повертається, впливає на нашу грудну клітку, на нашу голову, і ми повернулися. Вдих, спокійний, в своєму темпі робите. І видих. Старайтеся видихати через Х, знизу, наче знизу живота. Починаєте видихати, рука робить рух, видих, рука повертається, впливає на нашу голову та грудну клітку. Вдих. Рука наче запустила рух, потягнула, запросила грудну клітку за собою і голову. Ми витягнулися. Просто ніби з гру-, з грудної клітки, з грудини витягуємо руку, повертаємося. І знову вдих, розкрилися, розкрилися, витягнулися. Так. Плече, ключиця розкриті весь час, так наче вони усміхаються в сторони. Долонь, рука впливає на грудну клітку, на голову. Тепер долонь повертається, запрошує за собою голову, грудну клітку, повернулися. І ще один раз робимо. Вдих, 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 вдих. І видих. Чудово. Тепер піднімаємося на коліна. Стаємо перед а, лицем перед килимком. І робимо тепер крок вперед однією ногою. Робимо е, крок такий, щоб у нас тут вийшов е, е, прямий кут у коліні. І тепер лобкову кісточку направляємо до грудини, маківочкою витягуємося до стелі і рухаємося тепер вперед, так, щоб розтягнути передню стінку стегна задньої ноги. На вдих вперед, видих назад. Вдих і видих. Постарайтеся гомілку задньої ноги утримати в опорі з підлогою і її не відривати. І назад. Вдих. І назад. І тепер ставимо перед собою долоні і будемо робити поєднання з попередньою вправою.
На вдих ми рухаємося вперед, розкриваємося в протилежну сторону, на видих повертаємося. Вдих, малюємо півколо на сто вісімдесят градусів і повертаємося. Вдих і видих. Витягуємося маківкою, лобкову кісточку тримаємо до грудини направлену. Голова рухається разом з тілом, голова не повертається більше, ніж повертається грудна кліточка. Так, і ще два разочки на цю сторону. Так, чудово. І повертаємося, міняємо тепер сторону. Почнемо з того, що ми порухаємося лише корпусом вперед без рук. До, е, догори направляємо лобкову кістку, маківкою витягнулися. І на вдих рухаємося вперед і на видих назад. Завантажуємо добре ззаді гомілку в підлогу і нею також штовхаємося в підлогу, особливо коли ми повертаємося. На вдих вперед, видих назад. Вдих і видих. Ще один раз. І тепер додаємо нашу роботу рук. На вдих ми рухаємося вперед, малюємо півколо, відкриваємося і повертаємося назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Нікуди не спішимо, рухаємося у своєму темпі, витягуємося за маківкою, за пальцями рук. Лобкову кістку направляємо до грудини, так щоб ми не падали в ділянку попереку. І назад. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще два рази. Вдих, ніби розтягуємо себе за руками. Видих. І ще один раз. Вдих і видих. Чудово. Лягаємо знову на килимочок, на бік. І стаємо у бічну півпланочку. Це коли наші стопи, таз, грудна клітка та голова залишаються в одній лінії. Ми ставимо лікоть під плечем, залишаємо таз на підлозі, долонь ставимо на потилицю та залишаємо нерухомим. І тепер відштовхуємося передпліччям від підлоги, І на видих будемо робити ротацію, відштовхуємося передпліччям від підлоги, видих. І на вдих повертаємося та залишаємо нерухомим. Видих і вдих. Голова штовхає, наче потилицю назад. Старайтеся головою не тягнутися до підлоги. Видих і вдих. Не провалюємося у плече та залишаєте нерухомим. І ми зараз скручуємо з вами грудну клітку відносно нашого тазу. І назад. Потилиця гарно штовхає долонь назад. І повертаємося. Видих. І вдих. Повертаємося назад. Видих. Долонь штовхає, передпліччя штовхає весь час підлогу вниз. Ми утримуємо ключиці максимально розкритими в сторони. Гомілками також стараємося давати опору в підлогу. І ще один раз. І вдих. І тепер розвертаємося і міняємо сторону. Долонь під плече. Таз, стопи, грудна клітка, голова в одній лінії. Долонь розкриваємо, ставимо на потилицю, лікоть делікатно направляємо вперед. І тепер з видихом закручуємося, наче навколо своєї осі, і на вдих повертаємося. Видих і вдих. Стопами погружаємося в підлогу. Гомілки також погружаються в підлогу, дають нам опору, так, щоб ми могли закрутити себе, а також повернутися потім назад. Видих. Трішки якби округляємо грудний, грудний відділ, але не тягнемося головою до підлоги. Навпаки, голова штовхає потилицю. І назад. Видих. І вдих. Чудово. Не падаємо в плече, так, стараємося не повисати на своїй руці, стараємося активувати свої м'язи живота, відчути, як тут вони працюють. На видиху знову закручуємося і назад.
Так, на видих закрутилися, на вдих розкрутилися. І ще два рази. Видих. І вдих. І видих. Вдих. І останній. Повернулися. Чудово. Тепер перейдемо до вправ стоячи. Зараз ця вправа буде трішки також на баланс. Ми стаємо таким чином, що ми руки ставимо в сторони. Одну ножку ми підіймаємо під кутом дев'яносто градусів, так? І тепер даємо гарну опору в ту ногу, яка залишається на підлозі, в п'яточку особливо. І тепер на вдих ми ніби вперед тягнемося руками, задня нога рухається назад, ми зберігаємо опору в п'яточку цієї ноги. І тепер на видих відштовхуємося стопою від підлоги, піднімаємо ногу під кутом дев'яносто градусів знову перед собою. І будемо робити це трішки швидше. Вдих і видих. Вдих і видих. Тут ви мали відчувати те, як працює сідниця вашої опорної ноги, тої ноги, яка залишається на підлозі, а також задня поверхня. Вдих і видих. Також тут ви можете відчувати роботу свого живота, відчувати, як він гарно працює. Видих. Руки не потрібно дуже далеко, дуже високо підіймати перед собою, делікатно в діагональ і назад. Так, чудово. Видих. І ще один раз на цю сторону. Видих. І тепер змінюємо сторону. Гарна опора в ногу, яка на підлозі залишається. Нога перед собою дев'яносто градусів зігнута. І на вдих ми витягуємося назад, робимо делікатний півприсід на опорну ногу. Так, відчуваємо тут роботу сідниці. І тепер на видиху відштовхуємося опорною ногою, виходимо вгору. Видих. На вдих, знов підприсіли, потягнулися сідницею ніби назад. І на видих піднялися. Вдих і видих.
Вдих. І виштовхуємо себе видих. Відчуваємо, як тут гарно-гарно працює сідниця опорної ноги, задня поверхня опорної ноги і живіт. Так, живіт тут буде більш таким активним, наче буде підтягуватися вгору. Коли ви видихаєте, піднімаєте ногу, живіт ніби підтягується і активується. Вдих, видих, вдих, видих. Так. Працюємо, контролюємо свій баланс, витягуємося за маківкою вгору. Вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих. Ще один раз. І видих. Чудово. Тепер перейдемо до наступної вправи. Це буде вправа присідання пліє з додатковою ротацією для нашого грудного відділу. Цю вправу ми вже попередньо робили на килимку, тому нам зараз буде простіше виконувати. Стопи ставимо доволі широко одна від одної, носки розводимо делікатно в діагоналі, коліна пом'якшені. Руки ставимо перед собою і на вдих ми будемо йти вниз, опускатися і відкриватися в сторону, як відкритті попередньо на килимочку, і на видиху вгору. На вдих ми розкриваємося, наша грудна клітка розвертається, голова рухається за нею. На видих ми виштовхуємо себе стопами, підіймаємося. Даємо гарну опору в п'ятки, плисну великого пальця та мізинця. На вдих. Присіли і тепер ніби ми розштовхуємо стопами підлогу. Видих. Вдих, розкрилися і видих. Лобкова кісточка делікатно направлена до грудини. Сідниці ми при цьому не затискаємо. Вдих, видих. Вдих і видих. Рухаємося кожен в своєму темпі. Видих. І розкрилися, зротували грудну клітку. І видих. Піднялися. Вдих. Видих. Так, тут ми маємо відчувати роботу сідниць, внутрішньої поверхні стегна і задньої поверхні стегна. Так, чудово. І ще виконаємо два рази.
І останній. Закінчили. Дякую вам за сьогоднішнє тренування. Я сподіваюся, ви також з ним змогли сьогодні справитися. Підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок та вподобайку. До зустрічі!